Найкращий спосіб об'єднати людей within... це дати їм спільного ворога. <клес> <клес> Ти зелена. Це ж треба. Is not the same. На мене наче щось находить. І після цього починаються біди. <клес> Навчись керувати емоціями. Цій обрії тобі відкрилися! Приведіть її до мене! Не треба боятися. Я не боюсь. Нехай чарівник боїться мене. Викет чародійка скоро у кіно.